Значить, особливо те, що в цьому році ми проводимо тиждень охорони праці напередодні Всесвітнього дня охорони праці, який буде проводитись двадцять восьмого квітня. Тиждень охорони праці проводиться з нагоди чи за ініціативою Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Буде з двадцятого по двадцять сьоме квітня. Значить, і після цього двадцять восьмого квітня Всесвітній день охорони праці, який ми проводимо щороку. Ну, був на то відповідний указ президента України ще дві тисячі шостого року, і є наказ цього року Міненерговугілля, який, е, теж призиває провести отакі заходи. Вони проходять під девізом «Приєднуйся до формування превентивної культури з охорони праці». Відповідно до цього ми по товариству видали, підготували наказ сто п'ятдесят четвертий від шістнадцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Цим наказом сформований організаційний комітет за моїм головуванням, і кожна структурна одиниця, відповідно до наказу, має створити свій організаційний комітет. Наказом розроблені заходи по проведенню тижня охорони праці, Всесвітнього дня охорони праці, якими передбачено це участь в конкурсах професійної майстерності, які зараз проводяться в районах електричних мереж. Но основна увага буде приділятися тому, щоб вшанувати пам'ять загиблих на виробництві. На жаль, у нас такі випадки є, які були в минулих роках. А також надати посильну матеріальну та моральну допомогу нашим працівникам, які отримали травми на виробництві, в тому числі і з каліцтвом. Це наші працівники, які працюють в наших колективах, і навіть якщо такі випадки є, то в подавляючому більшинству випадків, що вони трапляються не тільки з вини самого потерпілого, а є ряд причетних до таких випадків, були допущені відповідні порушення. Факт остається фактом, що такі люди не повинні бути поза увагою, вони е, повинні бути в нашому колективі, працювати надалі, і через що треба надати якусь матеріальну допомогу, моральну, або якщо навіть допомогу в господарстві. Привести там належний стан могилки, виїхати може, тому що це наш колектив і це наші люди.